Тема сьогоднішнього уроку – рівність фігур. Дві фігури називаються між собою рівними або рівними фігурами, якщо при накладанні одна на одну вони будуть повністю збігатися. Відрізки, що мають однакову довжину, між собою рівні, кути, що мають однакову градусну міру, між собою рівні, трикутники, що мають відносно рівні сторони і відповідно рівні кути, між собою рівні. Ось ми бачимо на малюнок різне положення, але фігури повністю збігаються. Відрізки А, Б і М, Н повністю рівні між собою. Кути розташовані протилежно один одному, але вони при накладанні і при поверненні повністю збігаються. Тобто кут А Б С дорівнює куту К Л М. Розглянемо тепер трикутники. За умовою трикутник А Б С і трикутник Пі Кю Р рівні між собою. Тому сторона А Б і П Q, А Б, ось вона, ось ця сторона, і Пі Кю, вони рівні між собою. Б С, ось ця Б С, і Q R так само рівні між собою. А С і Пі Р так само рівні між собою. Так само і відносно кути в нас будуть рівні. Кут А дорівнює куту Пі, кут Б дорівнює куту Q і кут С дорівнює куту R. Прямокутники, що мають відносно рівні суміжні сторони, між собою рівні. Тобто так само в нас все збігається. Рівні многокутники мають рівні периметри. Переходимо тепер до розв'язання задач. Кресли дві рівні між собою фігури, що складаються з трьох клітинок зошита, і одну їм нерівну, яка теж складається з трьох клітинок зошита. Обираємо трикутник і обираємо три клітинки. один, два, три. Ось ці фігури. Ще одну таку саму намалюємо. Вони в нас будуть збігатися. Якщо ми накладемо одну на одну, то вони в нас будуть співпадати. І іншу фігуру давайте намалюємо так само, яка буде складатися з трьох клітинок, але вони не будуть рівними, але вона не буде рівна. Ми бачимо візуально навіть, що ці трикутники, перші два в нас рівні, однакові, да? А третій трикутничок в нас, вони, в нас він відрізняється.
Переходимо до наступної задачі. Номер вісімсот п'ятдесят вісім. Відомо, що трикутник А Б С і К Л М рівні між собою. Кут А дорівнює куту К, кут Б дорівнює куту Л, кут С дорівнює сорок градусів, сторона Л М дорівнює п'ять сантиметрів і К М сторона дорівнює чотири сантиметри. Знайди довжину сторін Б С і А С трикутника А Б С та градусну міру кута М трикутника К М Л. Давайте запишемо коротку умову. Що нам відомо? Нам відомо, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику К М Л. К Л М. Кут А дорівнює куту К. Кут Б дорівнює куту Л. Кут С дорівнює сорок градусів. Сторона М Л, Л М дорівнює п'ять сантиметрів. Сторона К М дорівнює чотири сантиметри. Нам потрібно знайти сторони Б С і А С і градусну міру кута М. Для того, щоб легше було розв'язувати, потрібно умовно намалювати приблизно однакові трикутники. Давайте намалюємо два трикутники і позначимо на них всі наші сторони. Назовемо цей трикутник А, Б, С, а цей трикутник К, Л, М. І позначаємо всі рівності, які в нас є. Візьмемо іншого кольору олівчик. Нам відомо, що кут А, ось він в нас, і кут К, вони рівні між собою. Далі ми знаємо, що кут Б і кут Л рівні між собою. Так як в нас трикутники А Б С і К Л М рівні між собою, значить, всі кути і всі сторони будуть рівні між собою. Значить, кут С і кут М так само будуть рівні між собою. Ми знаємо, що кут С в нас сорок градусів. Далі позначаємо наші сторони. Сторона Л М у нас дорівнює п'ять сантиметрів. Стороні Л М відповідає сторона Б С. Далі сторона М К дорівнює чотири сантиметри. Стороні М К відповідає сторона А С. Тепер запишемо все, що в нас отрималось.
Нам потрібно було знайти, скільки в нас становить сторона B C. Відносно малюнків сторона B C в нас дорівнює стороні L M, а сторона L M у нас дорівнює п'ять сантиметрів. Значить, B C дорівнює п'ять сантиметрів. Так само зі стороною А С. Стороні А С відповідає сторона К М і дорівнює в нас чотири сантиметри. Значить, сторона А С також має чотири сантиметри. Далі, куту М відповідає кут С. А кут С в нас за умовою становить сорок градусів. Значить, кут М дорівнює сорок градусів. Переходимо до наступної задачі. Прямокутник А Б С Д і К Л М між собою рівні. Периметр прямокутника А Б С Д дорівнює сорок сантиметрів. К Л дорівнює вісім сантиметрів. Знайти довжини сторін прямокутника А Б С Д. Складемо коротку умову. У нас є два прямокутники. А Б С Д дорівнює, давайте позначимо, що це у нас прямокутники, дорівнює прямокутнику К Л М, К Л М Н. Периметр прямокутника А Б С Д дорівнює сорок сантиметрів. Сторона К Л дорівнює вісім сантиметрів. Знайти довжини сторін прямокутника А Б С Д. Тобто нам потрібно знайти сторону прямокутника А Б С Д і іншу сторону прямокутника А Б С Д. Ми можемо намалювати ці прямокутники, щоб візуально поставити, що в нас є. Ви користуєтесь лінійкою і олівчиком, я малюю від руки. Приблизно однакові в нас прямокутники. Позначаємо цей прямокутник А, Б, С, Д. Цей прямокутник в нас К, Л, М, Н. Позначаємо сторони, які в нас дані. дані. Сторона К Л, ось ця сторона, дорівнює вісім сантиметрів. Цій стороні відповідає сторона А Б, значить вона так само в нас буде вісім сантиметрів. Відносно того, що прямокутники А, Б, С, Д і К, Л, М, Н в нас рівні, ми можемо сказати, що сторона Сторона К Л дорівнює стороні А Б і дорівнює так само вісім сантиметрів. Виходячи з формули периметра прямокутника, ми можемо знайти іншу сторону. Периметр, формула периметра прямокутника дорівнює два помножити на дужку А плюс Б, де А і Б в нас сторони прямокутника. Так як сторона К Л дорівнює стороні А Б, ми знаємо одну сторону прямокутника А Б С Д. І тоді і знаємо периметр цієї фігури, тому ми можемо знайти невідому нам сторону. Позначимо невідому сторону через х. Записуємо, використовуючи чарівне слово. Нехай невідома сторона прямокутника А Б С Д дорівнює х. Тоді сорок дорівнює два помножити на дужку вісім додати х. І тепер ми можемо поміняти місцями і розв'язати це рівняння. два помножити на дужку вісім плюс х дорівнює у нас сорок. вісім плюс х – це в нас одне ціле, ми його залишаємо з лівої сторони. Дорівнює сорок поділити на два. вісім плюс х дорівнює двадцять, х дорівнює двадцять мінус вісім. Х дорівнює у нас дванадцять. дванадцять сантиметрів – це в нас друга сторона трикутника, о, прямокутника А, Б, С, Д. Відповідь. Сторона А прямокутника А, Б, С, Д дорівнює у нас вісім сантиметрів. Сторона Б прямокутника А, Б, С, Д дорівнює дванадцять сантиметрів. А тепер спробуйте розв'язати самостійно дві задачі.